Є в мене віршик про те, що добрі наміри без знань та розуму можуть тільки нашкодити. Уявіть собі, що ви зненацька помітили на гілці дерева між листя маленьке пташинне гніздечко, а в ньому пищать пташенята. Зголодніли, мабуть, а може, і змерзли. Що робити? Звісно, що треба рятувати беззахисну малечу, бо їхніх батьків нема поблизу і нікому попіклуватися про сиріток. Саме так подумали діти герої мого віршика. І якби не пояснення мудрого дідуся, то наробили б ті рятівники біди. У віршованій оповіді «Пташенята» все закінчилося добре. А як саме, прослухайте, перейшовши за посиланням на мій канал «Вірші дітям рідною мовою». Можливо, ця історія стане повчальною для вас.